Всім привіт! Я отримала новий сорт полунички, так як ми вже усі, наша аудиторія, залежні полуничники, то я ж теж не можу остановитися. Ми помінялися сортами, і я отримала сорт.
Сорт Маджестік. Це ремонтантний сорт. Сорт нейтрального світового дня. Ось такі гарненькі саджанці я отримала. Дякую велике.
Звичайно, побачимо ягодку. Я думаю, навіть в цьому році побачимо, тому що я її висадю в теплицю. Це хороший сорт. Я подивилася про нього в інтернеті і я задоволена, що я придбала такий сорт. А ще я сьогодні почала ставити на укорінення ожину. Я покажу, як я це роблю. Любі можна ємності, можна горщики такі невеличкі, щоб було зручно відправляти по пошті, щоб горщик був невеликий, неважкий. І також можна обрізати бутилки, я теж так роблю. Десь трішки більше половини або літрової, або півторочки. І теж висаджую туди рослинки. Вірніше, підсаджую. Так як ожина укорінюється різними способами, але я вибираю собі саме такий оптимальний, саме легший варіант укорінення вершків.
Ось так я беру такі ємності, горщики або обрізані бутилки, і ось так укорінюю. Укорінюю тільки в торф, землі я не додаю. Можна, звичайно, набирати землю і укорінювати у землю, в кого немає торфу. А можна, перепрівши навоз або листову землю. Я ж використовую торф, тому що тут не росте бур'ян і мені легше за цими рослинками доглядати. І також у торфі утворюється дуже гарне коріння, тому що торф рихлий, туди заходить повітря, він воздушний і легкий.
Ці пагони, які зараз пускає ожина. Їх треба просто пришпилити можна до землі, можна до горщика, кому як зручно. Можна навіть, вони навіть самі опускаються до землі і приростають, коли йде дощик, утворюють корінці. І так можна розмножити кущики. Але ж не треба, щоб вони укорінювалися біля куща, або їх треба пересаджувати, а залишати ті, що укорінилися із вершків, не слід. Тому що якщо кущ буде загущений, то ягоди будуть мілкі. У кого ж, ну, я розкажу так, як я формірую кущ. От перший рік я посадила, влітку дасть вона, цей кущ дасть нові пагони. Я залишаю два. Потім на слідуючий рік, через рік це виходить, виходить, я залишаю 4 пагони, і потім уже як трирічний кущ, я залишаю 6-8 пагонів. І надалі, коли вже кущ дорослий, я залишаю не більше 8 пагонів. Тому що якщо буде дуже багато пагонів, ягода буде мілко і буде дуже густо. Якщо буде дощове літо, то буває, що на ягоду нападає сіра гниль. Ягода починає гнити, тому що не проходить світло. І також от зараз ми вже десь тиждень назад, тиждень тому зрізали всі ті, що відплодоносили гілочки. Також і малину ми теж вже давно вирізали, я вже показувала. Ті, що відплодоносили. Також і на ожині вирізали, те все винесли. І зараз треба, якщо вам не потрібні саджанці, то головний пагін треба прищепити, щоб пішли бокові. Тому що на оцих бокових пагонах і формірується майбутній урожай. Наверху треба залишати десь гілочки сантиметрів по 15-10. І чим нижче, тим залишати більші оці бокові пагони, тому що унизу формірується найкрупніша ягода. Але ж, звичайно, не біля самої землі, щоб ягода була чиста, Так як після дощів може забризкуватися, це ягода така, що, як і малина, вона її бажано не мити. Ну, звичайно, кожен вирішує собі сам, мити чи не мити. І так я формірую кущі. Ці ж пагони, які ростуть дуже довгі-довгі-довгі, не треба їх залишати, вони можуть рости і 5, і 6 метрів у довжину. Цього робити не потрібно. Десь на висоті 2 метри оцей пагін треба прищіпувати, якщо вам не потрібні саджанці. Якщо ж вам потрібен саджанець, значить нагинаєте гілочку і укорінюєте вершок. Вершок, і можна навіть укорінювати і оці бокові пагони, якщо вони, звичайно, розвинені і товстенькі, гарні. А не такі, як ниточки, ці я ніколи не укорінюю. Я укорінюю тільки гарні, такі, що наберуть силу і перезимують. Деякі люди взагалі прикопують оці горщики, залишають на зиму, а потім навесні пересаджують. Але я цього не роблю, я висаджую уже восени. Як укорінилася оця гілочка, я висаджую на постійне місце. Ну, звичайно, якщо буває, що мені вони не потрібні, то я залишаю на весну, і весною теж у мене йде продаж саджанців. У мене два сорти цієї ожини. Ожина тройна корона і другий сорт, я не впевнена у його назві. Я виписувала як Фрідом. Вона трішки мілкіша, ніж тройна корона, але набагато солодша. Хоча тройна корона теж дуже смачна, дуже смачна ягода і дуже крупна. Ви бачили, яку я в цьому році собирала і показувала, яка гарна була ягода і дуже велика. Фрідом я не розмножую, у мене там кілька кущів, і я задоволена взагалі цією ягодою, але вона мілкіша, а всі ж хочуть дуже крупну ягоду. Можливо, в мене вони ще молоді кущі, можливо, на слідуючий рік вони будуть крупніші, побачимо. Зараз покажу наглядно, так як у мене на вулиці мені немає. Ось пагін. Ось так росте кущ ожини. Кущ ожини. Оці вершки можна укорінювати, вони отак Опускаються до землі, і тут ми підставляємо горщик. Тут же відростають ось такі теж пагони. Їх теж можна укорінювати, а якщо вони не потрібні, значить ми їх укорочуємо ось тут, на вершках покоротше, а ось тут робимо довші, довші пагони. Чим ближче до землі, тим довше. Навіть можна залишати тут до 50 см оці бокові пагони. І тут на слідуючий рік будуть ягоди. Тут підуть отакі ще пагони, і тут буде урожай. І саме кращий урожай на оцих гілочках, які нижче. Тут ягода завжди трішки мілкіша. І так же само на цих. Точно так же. Точно так же. І отут я натягую ось так проволоку і до неї підв'язую ожину. Ожину я ніколи, раніше я її накривала, пригинала до землі і накривала агротканиною. Але ж останні зими я її взагалі не накриваю. І вона зимує дуже гарно. Ну, а там, звичайно, кожен вибирає собі сам, тому що у кожного з нас різний клімат і різні погодні умови. Так що всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.